Мої вам вітання, хороший сонячний день. Настільки сонячний, що треба все поливати. Трошки назбирав я для вас контентіка. Зараз його змонтую і ви побачите, що сьогодні було. Також покажу, що тут робиться. Значить, для посіву огірка набрані, підписані, не набрані, а підписані, складені в ящики стакани. Сорт Кібрія, підписується буквою К. Катерина. К. Королева, чи як там. Хто хоче, так і каже. Ми будемо знати, що це К. Кібрія. Значить, трошечки їх є, це ще не всі. Ось там є. Грунта взагалі мало осталося. Нема вже грунта. Грунта вже немає. Та і практично немає, немає що, вже що робити. Ну як немає. Огірок посадити ще треба. Десь до тисячі огірка ще посадити раз. До, до двох тисяч десь ще перця перепікірувати в стаканчики хотілося б два. І практично все. Тобто ще якийсь мішок два ґрунта треба буде докупити. А тут вже дивіться, яка ситуація складається в цій тепличці. В цій тепличці. Тепличка, яка слугувала деякий час офісом. Офіс в тіні, бо бізнес любить тінь. От. Але я так не рекомендую робити. Е, дивіться, значить, що ми робимо? Так як вже ґрунта в нас мало, зараз цей ґрунт кінчається вже, ось цей, той, що я замовлю, е, замовлю опять же на Кліома-сервісі, то я вже якось його там з краєчку тут десь заберемо. А це о, все зараз прибереться. Ну, після того, як оце заберемо, тут все прибереться, і вже тут можна буде скинути оці касети, які я покажу там далі в кадрах. Можна буде скинути касети вже тут для пророщування, деякі е, сюди вже повиносити там речі, які там вже ростуть, ну вже так більш-менш холоду не бояться. Капусту сюди можна буде вирости, яка винести, яка в касетах росте. Ось така, бачите, справа. Це також тут все прибереться. Касети, це вже поломані, тут касети пооставалися деякі, деякі ще хороші, то вже прибирається, і ця теплиця стає виконувати своїх прямий, свою пряму функцію, функцію теплиці вже. От. Нагадаю ще раз, що тут під, під нами погріб. Ця теплиця над погрібом, але все одно я тут умудряюся вирощувати кавуни. Кавуни, які я, якщо зараз не забудуся, скину в першому коментарі, подивитися, які, скільки тут кавунів в цій теплиці виростало в тому році. Так що сідайте зручніше, зараз там будуть пару кадрів попереду. Приємного вам перегляду. Коли касет залишається, що вже не залишається, є тільки великі, то поштучно ми не можемо сіяти, то використовуємо ще такий метод посіву. До десятка плюс-мінус в касету дев'яносто шосту і І все. Це, як то кажуть, про запас. Бо той перець, який посіяний точечно по штучці в касету, то вже росте. Помідори також, коли вже не вистачає касет, про запас, краще посіяти, щоб були про запас. То ми сіємо в касету. Касета сто двадцять вісім по, по п'ять-шість штучок там, як впаде. Як впаде. І таким чином у нас будуть про запас помідори. Це майже та сама ситуація, що сіяти в ящик. Ну, можна ж ящик, да, взяти. От, тільки тут виходить, що коренева система не сплететься там занадто багато, а сплетуться тільки ось цих пару штучок. І то, якщо їх сіяти в малому, ну не сіяти, а вже пересаджувати в дуже малому віці, коли там тільки справжній листок появляється, то тоді навіть і коріння не сплутується, воно просто йде таким стержнем. Поливання, як завжди, відбувається на дворі, зразу холодною водою. Ось таким розсіювачем, він дуже тоненький, маленька капля. Посіяні тут, значить, ще кавуни, ще помідори, ще перець посіяний. І це все тут поливається. Сіється в хороший оцей ґрунт, бур'яну не буде, то буде дуже чудово. Це все діло обробляти, садити, пересаджувати. І дуже хорошо воно буде рости і економити свій час. Дивіться, яка ситуація. Хочу, щоб ви мені дали пораду, куди це все скласти. Бо я її склав поки на стежці. Це посіяна в касетах капуста цвітна. Я поки використовую стежки для такого діла, тому що тут трафік зараз вже не такий буде сильний. Редиска вже просапана. То я вирішив його поставити на стежку. Теплиця не опалюється, але це ж капуста. І зараз включаю полив, і воно зразу пиляється, тому що вона вже підсохла, саджена вона пару днів назад була. Форсунки працюють. Зараз покажу, хай воздух стече. Форсунки працюють, значить, форсунка показую ще раз, хто не бачив. Це ось така штука. Шукаєте в інтернеті Harvest Center, Агродолина чи ще десь чи в магазинах, там де капельний полив. Бачите, ось такі вони. Є різних кольорів. Червоні самі такі більш пропускають воду. Як його встановлювати? Тако сильно пхаєте, пробивається дірочка і на різьбу закручуєте. Якщо немає сили, зараз покажу ще один лайфхак.
У продажу є ось така штучка, яка коштує також п'ять гривень. Дирокол називається. Я щось забувся, що він в мене є, то знайшов. Пхаєте сильно, робиться дірочка. І все. Так, чекаємо, щоб воно зараз що? Прогнало воздух і взяло давлення. Скільки тут форсунок? Форсунок тут на, на кожній стойці майже. Вон одна, чуть-чуть далі стойки, щоб не мішало, де прив'язано. Це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук. дванадцять форсунок. Якщо я не помиляюся, ой, бляха, ляпає в очі. Якщо я не помиляюся, чи то дев'яносто літрів вона за годину виливає одна форсунка. Точно не скажу. Але поливає, дивіться, вже до калюшки почали намальовуватися. Поливає воно дуже мілкою каплею, дуже мені ця штука подобається. Для редиски в самий раз. Це зараз ми тут, як вирвемо редиску, пересадимо сюди вже помідори, ті, що саджені в касету. В касету оцю мілку. То вони тут будуть так само посадені, зразу їм включимо водички, вони прокапує його дуже хорошо, вони приймаються тоді. Велика теплиця на черзі для огляду. Наші ці помідори, які стояли в стопці. Ось там, ось тут, в стопках. Я вже тако почав заглядати. Одну побачив, що зійшла, а друга, де це ти друга? Тільки що блищала. Ха, зійшла, тільки що блищала, що зійшла. Е, друга теж там, то вже треба їх порозкладати. Розкладати, розкладаю ось сюди. Так розігнатися тут чимось іншим неможливо. А ґрунт затоптаний, тому що тут росла цибуля і ми тут топталися по ньому, сиділи, чистили, то є такий супер девайс. Трошечки тако розчухую його, щоб воно було більш-менш м'яке. Більш-менш м'яке. Потім є ось ці такі ручні граблі. Бо ж ви ж розумієте, що тут розігнатися чимось великим немає як. О. І ці касети складаю вже сюди на ґрунт. Так вони будуть тягнути, як завжди, звідти вологу. І тут вони деякий час поростуть. Бо місця, як ви бачите, Немає. Там, там, там вже на стежечках стоїть, де я тільки що був. Тут вже стілаж практично заби... ну, забитий вже. От. Це ще зараз ось ту капусту десь, може, теж винесу. Десь в якусь теплицю, ту маленьку, там ще на стежечки, чи може в ту, де душ, десь туди її притулю, то ще там трошки з'явиться місце для розкладання. Одна так зійшла, що аж витягнулося. Бачите, то головне цей момент не провтикати і вчасно зняти касети одна з іншої. Тому що можна що? Провтикати цей момент. Ну і завжди треба що? Колупнути, подивитися, що там. Тут ще поки нічого. Бачите, ще, ще не всі вони покільчились, але краще зарані на пару днів його розібрати. Помідори, до речі, сіялися не замочені, то таке може бути. Так, є насінинка, є маленький, є маленький цей кільце є, то я вчасно сюди доліз. А то якщо провтикати, ті можуть зразу оце, бачите, яка а складжені вони. Значить, дивіться, як вони складені. Хурма. Бачите як. Це нормальне явище, я так робив, роблю і буду робити. Вчасно я розшевелився, бо почав розкладати, то я дуже побачив багато яких вже сходять помідор. Ось тут, ось тут, дивіться. Тобто дуже вчасно я розшевелився, як то кажуть. Розклав я їх тут, це ці помідори, які будуть потім пересаджуватися вже десь в якому там вони будуть віці, в ту теплицю, що зараз там поливається форсунками. Це вони тут підростають, і ми їх туди тоді пересадимо. Коренева система буде закрита, вся чітко буде, хорошо дуже пересаджується. От. Місця трошки, бачите, маловато. Залишилося ще пару касет, зараз їх теж десь притулю. Але тут вже тісновато пройти. Ось так. Пообіцяв ще волонтерам кілограм двадцять цибулі дам їм безкоштовно. То ще там звільниться якась частинка місця десь з дня на день, це вони мають приїхати забрати. То буде ще трошечки місця. Ще й туди щось поставимо, бо вже нема нічого. Це вже я в мислях, в думках було тут повішати ще доску на подвіси, щоб поставити ще туди щось. Ось така доля фермера. Нема місця, саме більше хуже.
А ці касети, які сухі, підключився ось шлангою. Бо є ось пару сухих касет, які саджені пізніше. То я їх полию дуже обережно. Ось так. І тут вони будуть жити. Теплиця на вечір опалюється потрошки. І все тут живе. Баклажани на землі живуть, вже попідростали. Все тут покінчилось. То поки все йде пучком, як то кажуть. Тут вже тим часом проляпало трошки. Зверніть увагу на сухі плями. Також ось там. По краю, бачите, трошки є. Видно, да, де сухе. Не під тим кутом я запхав форсунку, я її запхав ось так. Треба було чуть-чуть повернути. То що для цього треба зробити, просто трубу саму взяти ось так, провернути і буде доставати туди до краю. І сам достає, бачите, і ось тут не достає. Але це діло треба виправити буде. Ну зато тут воно достає аж до цієї нитки. Бачите, отам, де дві форсунки стикуються і виходить така сухенька пляма, і далі там так само зараз буде. Бачите, от, ой, і тут суха. Тому що форсун, форсунка сама розвернута. Ось так, зараз покажу як. Ось цього розвернута сюди, і воно сюди не добиває. Якщо форсунку повернути, то буде взагалі інший ефект. Бачите, їх треба порозвертати трошки буде. І тут так само йде. Бачите? Де хорошо настроєна форсунка, забиває аж сюди. І там дуже хорошо мокро. Пів другого дня зараз. І хто б що не казав, але двері вже давно відкриті. Перець стоїть на низу, але він росте. Я помічаю, що він росте. В теплиці жара, там вікно також відкрите. І це вікно відкрите. Але все пучком. Особливо баклажани пучком. Давайте покажу маленький фокус. Фокус-покус. Бачили, як буває? Тобто отаку розсаду баклажанів вже можна, дивіться. Получається отакий хвостик.
Де ж це його притулити і показати? Ось такий хвостик, да? І ось таке воно, сімідолька. Таку тему я вже садив. Що робити? Дірочку раз. Ставимо, ну тут земля мокра, то не це. І, і все. Бачите як? І це його можна вже з такого я лічно садив. Так дуже легко його виймати і дуже хорошо садити. І дуже хорошо приживається. І його так само, як ось ця капуста, через тин-тин-тин-тин п'ять сантиметрів тако рядочками вже будемо пересаджувати в те місце, де буде місце, звичайно. Ну а цього баклажана я лишу, я думаю, його може ніхто не висипає. Тоді вам буду періодично показувати в кадрі його. Якщо, звичайно, не забуду його. Покажу, як він вже підріс. Покажу, як він підріс цей, порівняно з тими, які в касеті, і вже з тими, які будуть висаджені там в друге місце. Бачите? Тобто, чим раніше ми його посадимо, тим краще всім. Дивіться, показую. Де ж це тебе показати? Бачите, який він? Бляха, не зручно одною рукою розділити. О. Тобто в мене, на моєму досвіді, вже от з такого, з такої пори їх вже можна пересаджувати. Бачили як? Прийдеться зараз десь його похоронити, звичайно. Але в такому віці також можна садити, як ось цей баклажан. Під... Почекати, він зараз там підросте. Він там зараз підросте. Ну цей чіткий взагалі. Підросте до такого віку. До такого віку він зараз там підросте. Ми будемо намагатися, звичайно, раніше садити. До такого віку він підросте. Буде тут така зелена щітка. Тоді так само виймається з ячейки ось ця матня. Коріння там, якщо воно так от від руки не розсипається, не розпутується, значить беремо воду, тільки в воді прополоскали, і всі ці коріння, там вже більші будуть коріння, то вони також получаються от в такому вигляді. Поштучна розсада буде. І в вологий такий більш-менш ґрунт садимо без проблем. Це історія з життя вам. Історія з життя. Ну і квіточка напослід, як то кажуть. Знаєте, чим воно пахне? Воно пахне Вона пахне фіалками. Оце як фіалки пахнуть. Оце вона так пахне фіалками. А кольори які. Уявляєте, приїжджаєте ви на своєму Лексусі додому, відкривається брама сама автоматично, а у вас на клумбі ростуть такі квіти. І їх багато. Багато їх, і ви виходите з машини, йдете, а вони пахнуть. І настрій у вас одразу піднімається. Красота чим не красота? Але таких квітів, щоб пахло хорошо все на подвір'ї, треба їх посадити багато. То ще можна встигнути замовити і посадити. Тим часом, поки ще Лексуса не купили. Хай там собі підростають.